Львів'яни допомагають рятувати єврейські надгробки. Спільно із міським управлінням охорони історичного середовища представники єврейської громади вивезли нещодавно виявлені цвинтарні плити із території одного дачника. Нагадаємо, чоловік на подвір'ї вирішив із надгробків облаштувати дорогу та ще й підпер ними хатину. Він перекупив ці плити місяць тому у невідомого як будівельний матеріал. Тепер євреї не лише шукають першого постачальника цих надгробків, але й місце, де б вони мали зберігатись.
На жаль, ми на зараз ще не маємо можливості, ми не маємо їх де покласти, тому що ми будемо працювати з міською радою, де нам виділять місце, і ми будемо це робити, тому що ми не можемо порушувати право власності, яке набули деякі люди. І це має все відбуватись в гармонійному такому варіанті, щоб не було збурення ніякого.
Свого часу ці надгробки обрамлювали могили на колишньому цвинтарі поруч краківського ринку.